Коли перший виліз, іншим легше.
Рух – така невід'ємна частина взагалі терапевтичного процесу. По-перше, через свою безпеку і через доступність. Є багато мов, і багато висловів, і багато творчих продуктів, які можна створити, але рухатись може кожний. І рух – це і дихання, це і слова, які зараз я говорю, і при цьому рухається моє тіло, рухається діафрагма, рухаються легені і все інше в тілі. Рухова робота, вона може бути на будь-якій глибині. Люди, які приходять в психотерапевтичне поле, в терапевтичне, чи тільки в розвиваючий якийсь процес, вони знаходяться в своєму ритмі, в своєму темпі, на своїй глибині, і ми не можемо їх заставити піти глибоко одразу, чи навпаки залишатись на якійсь своєму баченні. А саме рух, він дозволяє відходити від людини. Зазвичай на тіло звертають увагу, коли воно хворіє, коли щось болить. Але це невелика частина часу нашого життя, а все іншу частину, нібито тіло просто якийсь механізм, який переносить голову з роботи там, чи додому, чи куди ще. Це навчання, це навчи, навчити дивуватись, цікавитись тим, що рух – це цікаво, це, це такий інструмент, який можна завжди розважитись, на який можна спертись, який може бути таким постійним твоїм приятелем, який завжди із тобою.
Моим партнером в танце может быть, например,
Те, яку я собі тут задачу ставила, це попрацювати із фантазією людей і якось більше розширити кордони того, що вони можуть, хочуть робити. Я старалася йти більше через образи, от. Хоча, в принципі, це і те, що танцювально-рухальна терапія робить. Ідея була в тому, що вони ці образи якби розвивають, і я, не тільки я їм даю, а й у них образи можуть якісь виникати, наприклад. От. І для мене такі моменти дуже цінні.
Те, що я весь час говорю людям, те, з чим я живу, те, з чим я все життя працюю, прості людські речі – підтримка, опора, контакт, межа, що для нас вкрай важливе і про що інколи забувається, воно просто остаточно стало зрозумілим саме в русі. Людина, якою б вона вільною не була, але справжнього безконтрольного стану вона може й не відчувати ніколи в житті, це важливо. Вона може отримати той досвід, якого нема і не було ніколи.
Такое качающееся движение. Если бы вы не продлили, можно было бы упасть.
Я прийшов в танцювально-рухальну терапію, коли я був в кризі, і ця криза, вона була пов'язана із моїми старими проблемами взагалі буття в сім'ї, буття в групі. Для мене танцювально-рухальна терапія – це можливість побути в групі і потворити в групі, відчувати себе при тому комфортно. І я зараз навіть говорю не тільки про танцювально-рухальну терапію, я говорю про свою художню практику, в якій я часто працюю з колективами.
Для мене танцювальна рухальна терапія – це про процес певний. Ми ще при цьому якби якийсь кінцевий продукт створюємо. І я часто при цьому стараюсь працювати не тільки з художниками, художницями, які вже мають якусь довгу практику, але й із людьми, які прийшли з інших сфер. І сам цей досвід, що ми працюємо тут разом, ми можемо бути чесними, ми відкриваємось одне перед одним, і потім ми разом дивимось на те, що ми створили. Це дуже класний досвід. Це про те, що якби не, ну, не тільки якби я одна тут художниця чи художник, от, а про те, що всі якби можуть е, творити і отримати досвід до творчості раз, і творчість, і досвід буття в групі два.
Три, чотири. Три, чотири. Марина. Сергій. Олег.
За прекрасный танец имени.